Доброго ранку всім почитателям моїм мого саду. Вийшла, поки ще не так холодно, сніг уже зійшов. Підписникам каналу і гостям всім доброго ранку. Розповісти ще раз про розплідники, де я беру троянди. Дуже багато питань. От де ви ту викладаю в шорти і каж, е, е, ну, багато питань спрашують, де ви ту троянду брали, де ви ту троянду брали, де ви ту троянду брали. Я, е, по-моєму, вже, ну, це сотий раз, мабуть, розказую, де я їх брала. Ось оці ось троянди, ось великі, оці всі стоять, які великі отут стоять, це вже будуть трьохрічки троянди. От. Це троянди Сергія Браніша із садового бума. От кому потрібно, заказуйте зрання, бо ви ж на весну будете ж заказувати щось. Зрання вже каталоги повідкривалися там. Е, Ну, в них я не знаю, а взагалі повідкривалися каталоги, зна- і в них скоро відкриються вони. О. Так що заходьте на сайти і знаходьте сайт Садовий бум і м, заказуйте там троянди. Оце всі великі троянди, ось які оце тут ростуть у мене, он росте. У мене Ангела вон е, шикарна росте, м, это, Жасміна, он е, Маргарет, принцеса, два этих П'єра де Ронсара, вон здоровенні стоять. Ну і там вон е, стоїть Джеф Гамільтон, далі Пампанела, далі вон три кущі е, здорових стоїть. Он. Не хочеться ж, це ж грязь тут же ж, воно не так і грязь дуже, ну все рівно ж не той. Ось, ось стоять м, та Містраль Фредерік, ось він. Ось ельф величезний стоїть, це теж його двохрічка, це трьохрічка тільки буде. Ось, дивіться, моя ялинка, гляньте. Зовсім малесенька була. Ну, розрослася вона. Слава Богу, вон, дивіться, як і на її вже ті вон росте. А було б їх тут десять штук, я їх сажала. Отак цілий ряд би був. Ну, не судилося тому ряду будь. Хай буде хоч одна. О. Це клематис тут. О. Це ось ті троянди, ось м, троянда м, Примадонна.
То Копакабана. Це, це Пёрпл Лодж. Вон, вон, дивіться, які зелені всі стоять, шикарні стоять, зелені. Весною я їх по горизонталю все зроблю тут. Оце, цього П'єра всього поза горизонталею. І буде тут краса буде. На всю, на всю, на весь забор оце зроблю з оцих великих паганів, зроблю я їх поза горизонталею. Ну, може, загородку зробимо, може, не будемо, не знаю, як, як воно буде. Щас і робити нікому ж, всі, усі по... нікого нема. Мужський, еті, всі, всіх майже нема. У нас в селах повибирали всіх уже. Всі вже на фронті. От. Оце, оце розплідники этого садового бума. Далі ось розплідники із Твоя роза Дніпропетровської області. Ось тут оце багато їх вон. Вон оце всі вони. Це першорічки тільки. Он, оце всі-всі, он. Із, оці всі менші, всі з садового бума. Вони виро... чистого із Твоя роза. Вони виростуть усі, будуть великими. Ну, зараз вони так виглядають. Багато. А, зараз підемо туди далі, на ту сторону. Це ось Ірини нашої розоводчі. Оце тут троянди ось. Оце ось м, ф- ета, м, імператриця Фарах така. Це он тут м, принц де Монако із тим рядом із м, Луї де Фінесом. Далі он, там це все троянди Ірини розоводчі. Багато звідси я поприбирала вже тих этих, е, ну, спреєк. Спреєк я багато викинула. Звідси он посадила он, юку. Бо спрейками все тут забило воно. Воно не той. Ну. Оце браніша, теж тут троянди. Ось оце, отут троянди браніша. Ось із миру роз і з долини роз. Оця, оця ета, м, Ханзештадт Росток. А це ось бранішові троянди теж. Он, то, ну да, та теж бранішова. Ні, та не браніша. Ото троянда біла, ета, Боїнг, то з Харкова я привозила ще. Далі ото його. От.
Це ось Іринина теж троянда ця, Дарсі Басел. Теж обрізку треба хорошу їй буде проводити вже, бо вже є тут застарілі, вже гілля є, вже треба проводити буде обрізку. Оце все троянди, ось, ось, Долини роз. Оце все. Оце прошлорічна посадка Долини роз. Отут. Ось, отут. Оце вона. І вон ота вся сторона. Ось, оце, оце вся сторона, що я вам знімаю, оце все із Долини роз. Отут троянди з багатьох розплідників у мене. Є із посадка, є із паросток Чернігівської області, вон троянди там теж великі є, гарні вже. Є із Мар'янченко Світлани з Дніпропетровської області, частний розовод. Ну, багато з, з того, що це ж от кажу, оце всі ось троянди, оці всі, всі великі, вон, всі гарні, всі це із Долини роз. Он прошлорічна посадка. Це для того, для тих я розповідаю, хто вперше зайшов на мій канал. А підписників у мене дуже багато, бо приходило новеньких. От я їм хочу от розповісти. Ось, о, іде брати троянди. Ось, оце все першорічні саджанці із твоя роза. Ось оце вони. Дивіться, які вони саджанці тут. О, вже весною обріжу. Це, оце ось саджанець із е, Циркунівського питомника, ці саджанці Вестерленда. Це однорічками там я брала. Ще тільки починався сад мій. Сад мій почався, я почала сажати, це буде п'ять років тому. Ось. Це ось Сахара така. Це теж Мар'янченко вона. Тут ще ага, посадка Мір роз. Мир роз. Ось. Оце ось троянди багато дуже мир роз. Тут всі прийшли по сорту майже один всього. Без, прийшло, видно, ну, ну, пересортом там десь, не знаю, яка то трояндочка, ото-то. А це всі оттуда. Так, мир роз теж можна заказувати сміло. Мир роз, долина роз, роз, е, троян, чи той, садовий бум.
Твоя роза. Що ще, які де я ще брала? Пас- это, паросток, Чернігівська область. Посадка це Маріуполь, там зараз не той. Циркуни теж, мабуть, не працюють, я не знаю взагалі. Може, і працюють, там теж без пересорта йдуть, хоча йдуть однорічки, мені тоді поприходили, ну я тоді пізні, пізненько заказала. Но вони всі пішли з такою силою роста, що сразу догнали двох- і трьохрічок. Вот. Вот зараз розкажу вам рози, троянди шедеври мого саду. От саме такі. У мене в саду тут десь п'ятсот троянд. От із них назову, їх усіх можна вважати шедеврами, вони всі шедеври. Вони як цвітуть, то вони всі шедеври. Хто бачив мій сад неодноразово, то знає, що тут всі троянди шедеври. Тут ще не тільки троянди в мене ростуть у саду, у мене ще росте бузок. Бузки елітні, красиві, дуже красиві. З, з трьох етих состоять вон дві штуки у мене. Із трьох, ем, ну, на, на одному, на одному стволі три прививки зроблені. От, ось вона. Ось, ось така. Бачите, от, з трьох прививок состоїть. От, вже великі, вони вже розрослися, це їм вже там трошки пообрізати треба з-під низу, це я повирізаю вже весною под той, бо вони трошки там одна прививка була за той, і видно, це пішла рости. І треба буде трошки пообрізати. А так вони всі тут, вони різнокольорові, красиві, і красна, і дуже така бускова, темна, і світла бускова, все оце в місті вони тут. От хочу назвати. Он багато в мене ще примулок тут є, ну це весняні квітки, той. А більше я займаюся трояндами. Це ще, ще той сад воно в мене є, це ще не всі сади, ще один сад є. Під трояндами, під гортензіями. О, ну, з гортензіями я не дуже ще подружилася, ну, стараюсь подружитися. Шедеври мого трояндарія. Це П'єр де Ронсар, це Чіппендейл, Леонардо да Вінчі, Ешлі, Джет Сет, Лоран Каброль, Чандос Б'юті, Олександра оф Кент, ароматна, устойчива, обільна така троянда, Емільєн Гійо, Августа Луїза, Аспірин, он здоровенний стоїть аспірин, зараз покажу, хто не бачив його зараз, он зараз який він стоїть.
О, дивіться. Дивіться, який. Дивіться, який аспірин стоїть. Гляньте. Бачите, висота в ньому десь метр двадцять, а ширина, ну, два метра. Точно, може й більше. А як розростається він, це ще я його обріжу, потім він же ж о- одросте, і на перше цвітіння в ньому ширина, він усе отут, все, все, все. Всі, всі троянди забиває. Одну була викопала, що отсюда вон троянду, і на місто ж таки ж посадила. Думаю, бо ти ж розростешся і, і цю аж будеш забивати, то вже тут е, той, може, трошки приборкається він, не так буде розростатися. Він уверх вон тепер пішов, я його так буду там залишати, а низ буду потрошку вирізати. Це я все буду показувати. Кому потрібно буде, будь ласка, я буду усе все показувати. Абрахам Дербі, принцеса Маргарет, Чикаго Піс, Мері Енн, Поль Бакус, Ангела, Голден Селебрейшн, Манстед Вуд, Леді оф Гамільтон, Мінерва, Юбілей принца Монако, Буке Парфе, Новаліс, Імпресіоніст, Шато де Маркус, Фредерік Містраль, Імператриця Фарах, Крокус Роуз, Вінчестер Кафедрал, Фальстаф, Айс фор ю, Рапсодія ін Блу. Айс фор ю розрослася, там вообще забрала таку територію, од- один кущ просто шальнув вже, уже три метри у неї довжина. Рапсодія ін Блу, Джубілі Селебрейшн, Пілігрім, Жена поета, Шарлотта, Мідсаммер, Ельф, Пампанела, Теракота, Версігні, Ерік Таберлі, Хоуп фор Х'юманіті, Волертон оф Холд, Соул, Розаман Жанон, Ладюре, Сахара, Ля Роз де Молінар, Мартін Гійо, Вестерленд і багато, які ростуть ще в моєму, інших, які ростуть в моєму саду. Росте багато троянд. Зібрала дуже велику колекцію я троянд. В цьому році, в тому році восени ще посадила сорок троянд і три заказала на цей рік, на весну. Із Твоя роза. Так що заказуйте, Твоя роза відкрита теж, і, мабуть, ще Долина роз відкрита. Я зайшла просто в Твою розу, там, е, звичайно, новинки завжди бувають. Ну, коротше, з новинок мені досталося тільки м, Французьке плаття. Уже других новинок там уже не було. Взяла французьке плаття і взяла, от у мене є Леді оф Шалот, а то я взяла рожеву. Пінк Шалот називається. Пінк Леді оф Шалот. Рожева вона буде. Це ж вона ж така бронзова, така красива, а то буде іменно рожевого кольору. Не знаю, де її посажу ще, ще не рішила, не вирішила, ну, оце буде вона там. І ще якусь ландростай, якась зовсім новинка, там, ну, взяла. Оце які були в мене. Тепер я вже не беру вже, що це, я беру тільки, можу новинки такі взяти. А так ні, в мене вже, уже, в мене просто вже сажати нікуди його. Все поприкрито вон. Вон, зима їм не страшна, вони поприкривані, вон, навіть вон, зелені. Хоча і морози були, ну морози, воно ж сніжок притрусе і все. І їм не страшно. Троянда витримує до двадцяти восьми тридцяти градусів, яка й тридцять два градуса витримує, то в нас таких морозів немає. Так що в мене не укривний сад, ніколи він не укривався. І не обрізався, і не обрізний. Я не обрізаю його, тому що усі отут в верхушках, от, ось, в оцих от, ось усі сахара знаходяться, вся глюкоза знаходиться, всі питательні вещества знаходяться в верхушки, які п-, п-, питають, ну, живлять по-, по-, поживні ті речовини для рослинки. Так що нічого я не той. Так що це я хотіла вам про це розказати. А ще спо-, ставайте спонсорами мого каналу. Для спонсорства я буду викладати, звісно, саме, е, таке, ну, шика-, шикарне все, що я, що я, на мій погляд, буде, що я буду знімати таке дуже, то я буду викладати для спонсорів каналу. Буду і так знімати, ну, більше буду ще і для спонсорів каналу буду гарні такі. Там і зараз є гарні, е, ролики, хто став би спонсором мого каналу і диви-, дивиться там їх, то там ролики вообще я знімала саме кращі, е, троянди, е, і, і, і обрізки знімала, і троянди знімала, обрізок багато знімала в тому році теж. Так що будемо співпрацювати. Спасибі за те, що ви в мене є. Нас уже майже чотири, п'ять з половиною тисяч. Новеньких багато поприходило. Бо на наших україномовних каналах, е, про троянди ніхто не розмовляє. Просто розказують, як, як вони от, от показують троянду і все, виростили вони, і показують вони, і все.
А щоб розказати там детально, що то, що то об, об той, е, ну, розказати, показати, е, там воно не показується. Так що спасибі вам всім, хто є зі мною, хто підтримує мене і мій канал. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.